Взагалі, сморід маріхуани після життя в Канаді мене напрягає. Ну, от, бо там довелося його дуже довго нюхати, терпіти, звідусіль він смердить. От, і тіло вже знає, з чим це їдять. Реакція як на щось дуже небажане і як на бомжатню якусь. От. Така реакція. А раніше було як ото щось нове і майже не фіксувалося тілом. А зараз цей сморід кислуватий такий, деградації такого запоротого потенціалу людської істоти. І запах не те, що смерті, а повільного такого, повільної здачі позицій, він у мене асоціюється з марихуаною. І зовсім не свободою пахне для мене марихуана. Вона пахне жуттю, вона пахне несвідомістю, необізнаністю з тим, що це за явище. І неповагою до себе вона пахне. Вона пахне затхлістю, енергетичною затхлістю фізичною. Вона пахне кінцем.